Сьогодні на огляді в нас такий дальномір. Він є е, з лазером зеленого кольору. Чим відрізняється лазер зеленого кольору в порівнянні з червоним? Тим, що він може працювати вдень на дворі. Тобто він набагато краще має е, силу, так, щоб поміряти в день. І цей е, дальномір тримає довжину до ста двадцяти метрів. Тобто ви можете ним поміряти до ста двадцяти метрів довжину. Також великою перевагою, що дуже багато є значень. Тобто ви один раз поміряли, десь там другу довжину поміряли, і воно все відображається на екрані. Також ви можете поміняти, звідки ви вимірюєте. Тобто ви звідси вимірюєте або з цієї площини. Для цього ми цією кнопкою визначаємо. Наприклад, якщо ми ось так виставимо, то ми можемо міряти звідси, грубо кажучи, якщо нам не дозволяють в іншому випадку умови поміряти. Можемо очистити всі дані, також поміняти не просто довжину поміряти, а, наприклад, площу там якогось приміщення. Для цього ми вибираємо функцію площі, так, і ми вимірюємо одну довжину і іншу довжину, так, довжину і ширину, і, грубо кажучи, нам показує нуль цілих сорок три метра квадратних. Також можна поміряти і кубатуру, тобто довжину, висоту і ширину, і нам показує в даному випадку поміряло нуль цілих двадцять вісім сотих кубічних метрів. Є ще можливість поміряти, наприклад, потрібно нам поміряти будівлю, але ми не можемо схопити, якщо ми підходимо прямо до будівлі, ми не можемо схопити крайню точку будівлі, грубо кажучи, це закінчення будівлі, ми її не можемо добре схопити. Ми тому відходимо від будівлі. Далі, грубо кажучи, це наша будівля, а ми стоїмо тут. І ми е, переходимо ось в таке значення. Бачите? Міряємо дальню точку. Тобто звідси ми міряємо, де закінчується будівля, грубо кажучи, ось так. Поміряли. Далі ми міряємо відстань від будівлі, тобто де ми стоїмо. І таким чином нам показало довжину нуль дев'ять, нуль дев'яносто три, тобто це оця от висота.